Шум машин, крики продавців, стукіт стільців і парасоль. Щоранку о пів на шосту всі ці звуки будять мешканців будинків номер п'ятнадцять та сімнадцять, що на вулиці Мазепи. Городину селяни продають під вікнами багатоповерхівок, окупувавши автівками ще й прибудинкове подвір'я.
Ми не маємо права не відкрити вікна, ні нічого. В четвертій годині ранку бахкають машини. Я працюю, чоловік працює вночі.
То є наша прибудинкова територія, за яку ми платимо гроші. І після того вечором там просто мусору жах. І ніхто не думає прибирати. Все під вікнами валяється, сморід, щурі і тому подобне.
Мусору повно, бо машина не забрала, бо немає як заїхати.
Натомість торгівці під вікнами кажуть, на ринку Тополя один вони не вміщаються, тому приходять зі своїм крамом сюди. До того ж, щодня за це платять. Скільки ви платите в день за можливість тут продавати?
Правду?
десять-п'ятнадцять гривень. десять гривень, прошу гривень.
Директор базару говорити на камеру відмовився, але телефоном цю інформацію підтвердив. Територія не ваша, однак кошти із продавців ви все одно стягуєте, так?
Безумовно, да, беремо. Тому що ми після них убираємо, вивозимо сміття, ми тримаємо все в чистоті і порядку.
Утім, у Шевченківській районній адміністрації запевняють, збирати мито із цих продавців дирекція ринку не має права.
Немає права, це також питання серйозне і це вже питання кримінальної відповідальності. Звичайно, ми постійно виїжджаємо туди, виїжджають працівники районної адміністрації, конфісковується товар, штрафується, виїжджають. Разом рейди проводяться з працівниками районного відділу міліції, дільничих інспекторів.
Тим часом мешканці, які вже два роки потерпають від торгівлі під своїми вікнами, обіцяють, якщо базар посадовці не заберуть, ще до кінця Євро двадцять дванадцять перекриють дорогу. Леся Подинська, Огляд дня, телеканал ZIK.